Коротше, чищу шви. Проти нації нічого не маю. Каже газда, що ставив якийсь циган ту плитку. Але то циганові треба, напевно, копати. Ну, дивіться сюди. Ну, якщо я не правий, у коментах поправте. Дивіться сюди. То тут хрестик не ставився. Тут то і ставився хрестик, де два вміщаються. А тут не можна було поставити хрестик, де його взагалі запхати не можна. Оцей шов. То типа нормально, блядь.
Та, сука, ідери, блядь.
Я не знаю. Та ідери. Ні, та бо то просто треба тій людині з крумпачом, розумієш, робити, а не з цим. А не з гребенем, блядь, і з плиткою.
Треба було не війшов, блядь, чистити і
Та, то треба просто людині, яка почала ото робити, оту, блядь, порнографію. То треба було просто доробити. Дочистити шви, так як ті шви позабивані. Тут, блядь, чистити піздець, я не знаю, я мав сам то все робити. Я нині мав їхати зашпарувати плитку. Добре, що ми поїхали два. Бо то це просто, блядь, це просто повипучувало, блядь, з усіх швів ліпідла. Коротше, блядь. А ну поправте в коментах, якщо щось неправильно.